Автомобіль в продажі, Kia Niro, двадцятий рік, чорний металік, максимальна комплектація, в гарному косметичному стані і технічному ніяких зауважень немає, оригінальний пробіг. Йдемте покажу, що по автомобілю є. Топова лед-оптика з автоматичним ближнім дальнім, денні ходові вогні, парктроніки, три фази, що властиво автомобілям, не всім, але великій кількості. Це бачимо два пальця, бо якщо тут порожні місця, то це йде однофазно, не дивлячись на те, що це йде рестова модель. Зараз ще покажу, підніму капот, що є тепловий насос. Так, дивимось сюди. Ось тепловий насос під цією кришкою знаходиться. Це все, що під капотом. Дивимось далі. Легкосплавні диски спереду. Вільний вхід на передніх дверях. Сліпі зони в дзеркалах. Автомобіль притонований. Рейлінги є, хром, лед фари позаду, парктроніки позаду, камера заднього виду, шторка присутня. Такий стан пластику позаду. Якихось суттєвих пошкоджень пластику не видно. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Два комплекта кабелів, це подовжувачі також від звичайної розетки, який там заряджає два з половиною кіловата, фаркоп для велосипедів, насос та клей. Бачимо там, що аптечка, жилетка, все це присутнє. Ось такий стан стелі, теж нічого пошкодженого немає. Автомобіль ще раз притонований, підігрів задніх сидінь, салон для максимальних комплектацій шкіряний, з перфорацією. Ось такий стан. З іншої сторони якихось подряпин чи затертостей не видно. Передні карти дверей, джей бі ел акустика, накладки на пороги теж в гарному стані порівняно з тим, що ми бачимо, що приїжджає під замовлення чи що купують люди. Стан пасажирського сидіння попереду, такі от вставочки, підсвіточки різних кольорів, підігріви вентиляції передніх сидінь, підігрів керма, вже змінена мультимедіа.
Він номер. Вільний вхід. Ще в одному місці він номер. Далі стан порогів не затерті, повний електропакет, що властиво, там центральний замок, регулювання дзеркал, акустика, пам'ять водійського сидіння на два водії, електрорегулювання сидіння, всі кнопки забиті, тому що в базових комплектаціях може бути тут порожні кнопки, не буде сліпих зон, не буде звуку двигуна, тут налаштування заряджання автомобіля. Так. Автомобіль не заряджаємо повністю. І хто вже приїжджає, тоді добиваємо. Але стандартно в них всіх іде сто відсотків сох, і далі по стандарту так само і йде запас, залишок, е, скільки може автомобіль проїхати, залежно так, і хто як з водіїв їздить, і так само залежить від того, яка температура, які е, комфортні функції автомобіля використовуються. І від динамічності, і від температури, і так далі. В середньому це десь від чотирьохсот тридцяти до чотирьохсот сімдесяти кілометрів запас ходу є. сто тридцять два оригінального пробігу. Далі дивимось, що важливо, це асистент розпізнавання дорожніх знаків. Далі тиск в колесах вимірює, далі асистенти всякі. Далі от весь набір асистентів, можливих для даного варіанту, які тільки є. Тобто більше ви в Niro не знайдете. І, в принципі, навіть в більш там вищого класу автомобілів, таких от років двадцятих теж нічого не знайдете того, що тут немає. Тобто це, можна сказати, максимум. Далі підсвітка от цих зон, які я вам показував в різних кольорах. Ось тут підсвічується, потім підсвічується тут по колу, підсвічується. Ця зона треба, от включимо зараз, бачимо тут, габарити хоча б тут, і бачимо ось ця лінія, що йде навколо торпедо, теж різними кольорами, які вибираються ось в цьому місці на панелі приладів, підсвічується. Що тут ще цікавого? В принципі, нічого такого цікавого немає. Далі дивимося, діагностика автомобіля показала, що всі системи в нормі. Як завжди, все тут по стандарту, нічого в автомобілі не відрізняє. Ви максимум знайдете на ринку, це кручені або не кручені, далі бідні або багаті комплектації, і ціни співвідносні до того реального стану і пробігу, або не співвідносні. І це вам вирішувати. І головне не напоротись, скажу, на кручений пробіг, тому що різний пробіг, різна вартість. Якщо хтось показує сто тисяч, а по факту було двісті, ну, зрозуміло, вас на нормальну суму хтось хоче кинути. Або хтось хоче дуже дорого і за чесний пробіг, або за бідну комплектацію. Це теж вас хочуть просто, ну, кинути на гроші.
Тому якось так. Далі регулювання, всякі налаштування, коли виїзд, в які дні, далі там можна з понеділка по п'ятницю, суботу, неділю, далі в які години заряджатись має, з якої по цільова температура на заплановану годину. От ви виїжджаєте, наприклад, в кожен день там в четвер, понеділок о восьмій сорок і о восьмій сорок автомобіль, чи він на зарядці, чи ні, він буде прогрітий до двадцяти одного е, температура. Е, так, що там ще всякі Kia Connect, які показують там погоду, яка є, і, і так далі. Спортивні, ну, тобто не, неважливі речі взагалі, в принципі, бездротова зарядка, кладете телефон, заряджається. Тут, кажу, підігріви керма, вентиляції і підігріви передніх сидінь, режими руху, камера заднього виду. Все, що необхідно в даному автомобілі є. Кого цікавить, звертайтеся, у нас декілька автомобілів від дев'яноста тисяч, грубо кажучи, до ста сорока п'яти кілометрів. Кожного різні ціни, стани всіх класні, всі підготовлені, відполіровані, хімчистки. Тобто не такі, як вам приїжджають з Європи хтось під замовлення. Я рахую ціни, враховуючи, що автомобіль в Україні, якого ви можете сьогодні сісти вже і поїхати, автомобіль, в який вкладено також всякі косметичні речі, і ви не порівняєте з тими автомобілями, які приїжджають звідти, тобто в які ще треба вкласти триста, чотириста, п'ятсот доларів мінімум, щоб вони виглядали так, як виглядають наші автомобілі. Тому вмійте співставляти ціни, якщо ви бачите різницю, хтось під пригін вам там на триста робить дешевше, і вам потрібно чекати, бо вони десь в Польщі стоять, а ви тут вже берете е, автомобіль кращий, який на триста доларів дорожче, і який набагато більше вкладено, чим ви можете вкласти навіть, то краще брати тут. Звісно, якщо хтось вам на півтори тисячі привезе такий самий автомобіль, і вам треба зачекати там три тижні або місяць, менше місяця з Нідерландів ніхто вам не привезе, якщо його грати на аукціон, оплатити і так далі, може півтора. Якого часу у вас вже не залишилось, бо сьогодні от я там дивлюсь зараз яке число, дата. От п'яте одинадцяте, мало хто вже візьметься вам приганяти автомобіль. Нульове розмитнення – це все-таки міфи. Його вже не буде. Можливо, і помиляюся, але час все покаже.